Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Погода вже набула більш літнього характеру, тож давайте дізнаємося, що нас чекає на цих вихідних. Отже, на вихідних нестійка повітряна маса. У деяких областях короткочасний дощ, подекуди з грозами, а температура дещо підвищиться. У наступні три доби у західних областях короткочасний дощ, подекуди грози. Завтра місцями значні дощі. На решті території без опадів, лише у суботу у південних областях короткочасний дощ з грозою. У неділю та у понеділок у південних областях та у Житомирській і Вінницькій областях місцями короткочасний дощ, подекуди грози. Вітрова ситуація на вихідних буде доволі спокійною. Повітряні потоки будуть переміщуватись зі сходу країни, а їх швидкість становитиме три-десять метрів за секунду. Поговоримо про температуру. Температура у західних областях вночі одинадцять-сімнадцять градусів, в денні години дев'ятнадцять-двадцять п'ять. На решті території температура вночі тринадцять-дев'ятнадцять градусів, а в денні години двадцять чотири-тридцять градусів. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.